Людське життя непростий час, і багато людей проходило через серйозні лиха. Як зараз ми бачимо, справді в Україні скільки лиха, скільки горя. Але навіщо Бог це допускає? Тому що дається життя, і щоб через своє життя людина проявилася. Вона піде до Бога, вона піде до добра, вона піде до любові, вона прийме Христа. Тому що людина, яка має совість, честь, любов і так далі, звісно, вона прагнутиме Христа. Їй немає чого приховувати, вона прагне чистоти, вона до Бога прагне, розумієте, до святості, до освячення, до чистоти. Багато людей намагаються зовні показати, ми такі чистенькі, гарненькі та святі, а всередині вони нечисті, шукають свого. І що відбувається? Звісно, вони тоді не йдуть до Бога. Вони йдуть зовсім в інший бік. Тому що якщо освітити їхнє життя, їхні вчинки, їхнє мислення, їхні серця – це темрява. І тому вони не йдуть до Бога, адже Бог є світлом. І для цього Бог дає начебто таке важке життя. Але життя кожному з нас дано, щоб кожна людина проявилася у повноті. Життя насправді коротке, якщо його порівнювати з вічністю, куди далі людина піде вічно жити. Або вічна радість, насолода, безсмертя і вічне життя, яке Бог приготував.